Так, друзі, всім привіт! Записуємо відео з США, місто Шарлотт. І сьогодні ми з Лізою будемо проводити експеримент. Ми хочемо помити асфальт біля нашого, на нашому подвір'ї, там, де ми паркуємо машини. І хочемо помити водою. Хочемо помити тиском. Під тиском води будемо мити асфальт. Він такий весь зелений, грязний. І ми хочемо його помити. Для цього ми будемо використовувати.
Бі.
Коротше, отака от мийка під тиском, називається по-англійськи правильно Pressure Washer. І сьогодні ми будемо нею мити асфальт, бетон. Не, не асфальт, а іменно бетон, бетонове покриття у нас, там, де паркуються машини під хатою.
Тато, і там я бу...
І будемо пробувати. Тут просто бешений тиск, я вже пробував мити е, там деякі речі, і так просто наводив струю, струю води на дерево, і воно просто розбивало дерево.
І там.
Отак от, ну, дерево. Блін, я вам покажу відео, як це виглядає, це просто щось з чимось. Тобто, якщо, я думаю, якщо, наприклад, цей тиск направити на, наприклад, ну, на цей, на цей картон, то точно воно його зруйнує. Отут буде дира така велика. Ну, це ні. Оце. Це теж ні. Якщо, я думаю, на резину направити цю струю, то вона розріже. Розріже, напевно, що оцю от резину. Коротше, дуже мощно. Зараз будемо вам це все показувати, як це відбувається. У мене є в планах в майбутньому запустити бізнес на цьому. На цьому тут непогані гроші можна заробляти, мити прибудинкову територію людям. І таке, що важко відмивається від землі, від асфальту, від бетону. Там е, зона басейна теж там буває таке всяке на, е, на поверхні такі всякі чорні плями. Це все от якраз цим і відмивається. Якщо ще взяти хімку правильно, попшикати, воно роз'їдає, а потім цим відмивається. Коротше, зараз будемо тестувати, пробувати. У вас, напевно, можуть виникнути питання, що це взагалі таке і де я знаходжусь, де я це взяв. Е, мій бос, дядя Юра, на якого я працюю, про якого вже є відео. У мене на каналі можете подивитися, як ми з ним е, виїжджали там на деякі роботи. Так от, це його ця штука. Коштує така установка десь приблизно півтори тисячі доларів. Е, він її купив ще за триста доларів поломану. Е, я разом з там одним колегою поміняли карбюратор. Ну як я поміняв карбюратор? Я попросив людину, там, знайомого, щоб він поміг мені поміняти карбюратор, і ми разом так якби це зробили за допомогою нього. І все, вона працює тепер вже як нова. Це Honda, тобто це не які, це не якісь там... Ліза, ти куди побігла, Ліза? Значить, отак виглядає наша прибудинкова територія. Е, от бетон, бачите, він, його, напевно, що ні, ні разу, мені здається, не мили тут. Ніколи. І ми сьогодні його помиємо, він буде, він буде такий чистенький. Десь, напевно, так, як отам. Такий буде.
Так, а поки що я ще зараз маю поїхати по хімію спеціально. А поки нема хімії, ми зараз тільки все підготуємо, підключимо і потім будемо прешвошити. А ще я хотів сьогодні, ходи, Ліза, сюди, помити не тільки оцей от весь бетон, а ще й отут на цій криші. Отам, бачите, тут все таке зелене. Всяка там кака-бяка, отам. Оце все я сьогодні буду вимивати. Пробувати. Ой. Отут, от, бачите? Отак. Звичайно, я зараз, якщо це все буду вимивати, це все, цей весь бруд буде тут знизу. Коротше, я думаю, на це в мене піде, <laughs> напевно, аж цілий день часу. Та, Ліза? Ти будеш мені допомагати? Точно? Так, ну що, я вже переодівся в таке все старе. Зараз буду весь грязний. Е, починаємо прешвошити. Значить, першим ділом ми... я підключаю оцю от насадку. Не насадку, а воду. Воду до самого прешвошера. Це просто шланг, який йде у мене з хати. Вуличний, вулична вода. Тут зараз ще треба взяти е, гаєчний ключ і підкрутити трохи. Так, в цей бік. Отак. Підключили. Так, несу гаєчний ключ, щоб підкрутити, щоб воно тут не витікало. Хоча воно все рівно буде витікати. Трошки буде капати, бо тут резинки недобрі, але це не страшно. Значить, <clears throat> як це все виглядає? Тут я поклав хімію, вона е, буде поступати от сюди, тут вода заходить, тут вода виходить, вон там пістолет. І в мене є насадки отакі, дивіться. Тут є насадки на е, різ, різний струм, бачите, такі, що сильно розпиляє сорок градусів, менше, менше, взагалі е, такою йде тоненькою струєю. І самий широкий, це чорний, це для хімії. Тобто я його зараз поставлю і буду розпиляти хімію. Спочатку я побризкаю от туди, бачите, там всяка така кака-бяка чорна, зелена, це все пліснява. Воно трошки пороз'їдає, а потім візьму насадку, напевно, оцю, таку сильну, і позмиваю те все. Так само зроблю це отут, бачите, оце все зелене, оце все теж треба позмивати. Позабираю зараз ці коврики і буду пробувати. Коротше, не знаю, що з цього вийде, перший раз буду цим займатися. Ні, ну я колись користувався цим прешвошером, але так, щоб я прям мив хату, такого experience у мене ще взагалі не було. І я планую в подальшому цим займатися, тому вирішив спочатку попробувати з своєї хати, як воно буде виглядати. Цікаво.
Тут бруду. Ого. Ого-го. Кладемо цю чорну для хімії. Кладемо сюди. Насадки я тільки що купив їх сьогодні. сорок доларів. Блін, капець дорого. Але це я купив в магазині. Якщо б купляв на Амазоні, звісно, було б дешевше. Але мені треба було вже і зараз їх, тому я вже заплатив. Так, заводимо, значить, pressure washer. Зараз мені треба згадати, як він тут працює. Ага, тут on, підсос, на середину. Завівся. Так, pressure washer завівся, нехай трошки чуть-чуть прогріється, а за цей час я включу воду. Капає трошки, бачите? Оп, бачите, кинув подачу води тільки що. І він аж заглох. Треба підсос сильніше, напевно, включити. Коротше, я завів. Завів його, все добре. Виявляється, там просто тиск був всередині води, і треба було спустити тиск. Тепер все окей. Так, виключаємо підсос. Ні, ще хай трошки попрацює на підсосі, прогріється. І будемо пробувати. Перед тим, як залити хімію, треба перше поздувати ось ось. Оце все. У мене є ще такий blower. Що начальник скаже?
Нічого, все добре. Це зараз ти будеш з хімією думати, так?
Та, хочу з хімією, ну. Значить, наніс я хімію сюди, вона має трошки взятися. І потім я беру насадку і починаю так жорстко пресувати. Прес, прешвошити, пресувати. Так, а у вас тут що? Коротше, в Америці дуже підняли ціни на житло. І через це доводиться вирішив приймати якісь жорсткі радикальні міри. Значить, придумали такий от матрас, диван. Один м'який трохи, так. Буде.
Економити на ренті треба.
Економити на ренті треба, та, встановлюється він. Е, закрито. Коротше, там всередині він встановлюється.
Працювати.
І все, можна собі спати. Єдина проблема, що в душ ходити. Але я, до речі, чув таку тему, що якщо дуже часто не ходити в душ, то до тебе ніяка зараза не береться, тому що твоє тіло покривається таким шаром, шаром, да, захисними бактеріями, і ти не хворієш, і тебе навіть змія, походу, не прокусить той слой жиру.
Бактеріями захисними. Та да, бо чого бомжі не хворіють, знаєш?
А що бомжі не хворіють? Реально, цигани, чого не хворіють? І циган зараз дивиться і думає, такий хворий сидить, дивиться.
Як не хворіє?
Ну.
Що, давай попробуємо?
Всередину чи влазить?
Чи чекай, чи ми маємо ще. Все.
Ну і ножки треба.
А, ну давай попробуємо.
Щось мені сьогодні не везе. Коротше, попришвошив я цим, трошки тут, але відчуваю, що сила не та, щось воно погано так, ніби мотор задихається. Не знаю, з чим це зв'язано. Ой. Йому його вже ремонтували, тут міняли карбюратор. Не знаю, минулий раз все було добре. Але в мене є ще один пришвошер, він трошки слабший, але теж його можна використовувати. Оцей. Я його зараз підключу і попробую ще ним пройтися. Бо відчувається, відчувається різниця. От я зараз цей включаю, коли пшикаю, нема такої віддачі. А коли він справний був, то ти нажимаєш, то тебе аж так прям відносить, як, як від пожежного цього пришвошера, знаєте, як треба так сильно стати і тримати. Бо силою тиску тебе просто може віднести. Так, ну що, домив я оцю от зону. Пішло в мене на це буквально десь, не знаю, п'ятнадцять хвилин. Швидко вийшло все. От такий результат. Було таке все чорне, а тепер таке біле. І це, це так здається, що це дуже просто. Насправді чиститься воно силою води. Просто силою води, трошки хімії.
Зрізаю просто верхній слой і виходить отаке от чистеньке, яке воно колись було. Скільки років це не чистили, не знаю. Ну прикольно. Тут, бачите, попропускав трохи. Отут. Треба буде ще раз пройтись. Ну що, друзі, ось такий получився коротенький відос. Вирішив я на криші вже не прешвошити. Тому що зараз, якщо я почну, оце все позлітає вниз. І придеться це ще півдня прибирати. А я не хочу. У мене вихідний сьогодні. Хочеться собі просто нічого не робити, посидіти за комп'ютером, щось подивитися. Здалось би, що оці стоки про... попрешвошити, оцей весь мусор. До речі, це я продував бловером. Цей такий, що дує дуже сильно, але не електричним, а таким бензином. Він це він все видував. Тут було, оце все було просто в цьому, в, в, в бруді, грязюці. Оце все було, знову набралося. Але було, звісно, в рази більше. Десь місяць назад я це робив. Поки ще отакий от стан допустимий. Ну, там уже трохи більше забилося. Коротше, отак от, значить. Розглядаю цю тему як бізнес, pressure washing, і плюс ще хочу зайнятися, ну, думаю ще, carpet cleaning ом, тобто чистити коври, е, в такі ковроліни в, в будинках, і плюс отакий от pressure washing. Недавно там робили ремонт одній жінці, вона каже, що їй якраз треба, то ми так порахували, щоб її хату всю почистити pressure washer ом. Це йде сама будівля, тобто її фасад почистити pressure washer ом, плюс бетон прибудинковий, то десь приблизно по ціні би це вийшло п'ятсот доларів. Тобто за три-чотири години заробити п'ятсот доларів непогано. Але не все так просто, як здається, потрібно знати англійську мову. Ну, я, в принципі, знаю. Потрібно мати якусь базу клієнтів, треба десь шукати тих клієнтів, треба давати рекламу. Ну, коротше, все як в будь-якому бізнесі, все складно. З одної сторони, з другої сторони, не так вже і складно. От, значить, напишіть, що ви про це все думаєте. Підпишіться обов'язково на канал, поставте лайк і щось напишіть в коментарях, що ви думаєте про це, про цю всю затію. Все, всім пока.